Сього, верніше, вчора ввечері, вже ближче до середини ночі, була дуже сильний обстріл нашого району артою. Ми це пережили, нічого страшного. Страшніше було в Києві. Насправді, бо як відписалися друзі, молодці. <laughs> Відписалися, що нічого, фіг вони вгадали, але було дуже страшно. Я вам можу тільки поспівчувати, і я не знаю насправді, як можна закалити себе в цих боях, загартувати, от правильне, вірне слово. Іноді русізми, але ви мені вибачайте, все ж таки, я дуже сподіваюся, що з кожним разом у мене моя українська краща. Бо школа – це школа, а потім стільки років не спілкуватися. Насправді, знову ж, я знаю, коли, коли у мене якийсь ефір, коли мене запрошують. І коли я розповідаю про Херсон, то потім деякі херсонці і не херсонці починають писати, особливо ютубчик. Ютубчик – це моя любов в лапках. Ем, про зачіску я вам уже колись казала. Ем, про вік не хочу навіть згадувати. Але ой, що вона там знає, що вона там розуміє. Я коли кажу, наприклад, що я розмовляла з військовими, то я дійсно розмовляла з військовими, нащо мені брехати, да? Сьогодні знову ж, я вам хочу сказати, сьогодні я знову спілкувалася з військовими, і я вам хочу сказати, що мені сказали, тому що я кожен раз запитую. В залежності від мого настрою, я або запитую, що у нас гарного, або я запитую, ну що у нас там поганого? І те, і те у мене нормальний настрій, але так, рандомно обираю, як то кажуть. Так от, станом на сьогодні, тим, хто займається антидроновою безпекою, от я буду так говорити, не наголошуючи, їм дають те, що вони просять. І мені сьогодні сказали, якби нам так не відмовляли ні в чому півтора роки тому, то у нас було б менше сірої зони на островах, ми би далі відігнали русню, і у нас би було менше загиблих. Ем, розуміючи, що зелена влада призначає людей, котрі будуть лояльні, котрі будуть е, слухняні, ну і так далі, і так далі по списку. Я розумію і інше, коли ти знаходишся в фронтовому місті, і якщо у тебе пріоритет захистити місто, а не тільки скремзити бабло, То я не буду ругати таких людей. Я буду дякувати за те, що вони нарешті почали дослухатися до наших військових. Це важливо. І да, дуже жаль, що у нас був Мрочка, котрий півтора роки, два роки своєї каденції, він робив селфіки, він, він приїжджав на е, обстріли, він повинен був обов'язково приїхати раніше, ніж обласна адміністрація, сфотографуватися, засвітитися і все. Наблюдаємо далі. Поки що мені подобається те, що я чую і бачу. Я дуже сподіваюся, що будуть виділятися гроші на те, щоб допомагати максимально Херсону. Хочу сказати так, це в інтересах наших очільників, тому що не буде міста, не дай Бог, тут не буде чим керувати. Скажімо так. Тому я дуже сподіваюся, що ми тут будемо завжди. От народилися тут наші дідусі, бабусі і прапрапра, і нехай так і буде. І нехай ми тут і залишимося жити, жити. Не на кладбище. На кладбище, нам, на цвинтар нам ще рано. В общем, оце я вам дала таку інформацію. Я сподіваюся, що я вас трішечки заспокоїла. Я сподіваюся, що ви побачили вже в моїй стрічці подяку від наших військових, відео. Вони хотіли, хотіли це відео викласти самі. Я, я думаю, Ашер ще викладе його сам. Але я коли його побачила, сказала: ой, можна я вже його заберу, можна я вже його на нашій сторінці, тому що це довго чекати, поки ви там щось. Воно чудове. Вони не просто стали і там засняли «Дякуємо справі громад», а вони прямо зробили ціле таке коротке відео. Ну.
Бажаю здоров'я. Ми бійці тридцять четвертої бригади. Е, Хочемо виразити свою вдячність громадській організації «Справа громад міста Херсон» за наданий нам осцилограф, е, котрий допоможе нам е, в певних розробках. Завдяки цим розробкам е, ми зможемо е, більш якісно, ефективно та неочікувано для ворога знищувати його на полі бою. Велике вам дякую. Слава Україні! Героям слава!
Молодці, це важливо для нас, для всіх, хто допомагає армії. От такий зворотній зв'язок. Витратили час, хоча я просто знаю, що у них його немає, їм не вистачає двадцяти чотирьох годин на добу, але вони витратили час і зробили нам такий чудовий маленький подарунок, я вважаю, що так. Продовжуємо допомагати далі, бо це важливо.